Так, ну що, залетіли ми на першу площадку, у нас тут бомбезна машинка така є. Я такої давно не бачив. Ох, Карман. Ха. Нам дозволили познімати. Звісно, прайсів на машини немає. Прайсів немає, але. Але що зробиш? Отако от неї салон виглядає. Механіка. Диви, аж всередині вода залита. Я от бачу на ручці, бачиш? На ручці вода там, на ка пе пешці. Це її мили просто сьогодні. Вони всі от помиті, вода от стоїть. Дальше. Опельок. Я от сліпим оком бачу, що він перекрашений. І навіть от подшпакльовка є. Погано за цей. А, та він взагалі в колір не попадає. <laughs> Ну то таке, ага. І по крилову тут є отакий от нюансик. Ну і тут, звісно, бляхи. Так. Що у нас по салону? Ой-ой-ой, на автоматі. Ну як вже є. Так, оце у нас теж почурхане. Я навіть толщика доставати не буду. <laughs> Opel Corsa. А що? А що з зазорчиками? Що це таке? Оце от палець влазить. А, ну тут теж от бампер такий кольоровий. Що, як тобі?
Гольф прикольний.
А?
Гольф прикольний.
Гольф прикольний. Там ще двері, походу, відкриті. Тут ще крижа, походу, кожана.
Да-да.
Да. І двері відкриті. Якщо що, я їх не відкривав. <laughs> Цікава машина, да, цікава машина. Так, це у нас к'ю п'ять. Блін, погано, що немає на їх цін. Бо по великому рахунку, ну, типу, от, ця машина продається. Отак фари виглядають. Бампер. Вона продається. Конкретної ціни я не знаю, бо немає власника. Власник на обіді, він буде на обіді до якоїсь там години. На механіці. Уах! Ручка потерта. Стопи трошки такі. Ну, не вистачає їй поліровки. От, вона реально не полірована, от по тій видно. Вона не сполірована, їй не вистачає поліровки для, для красоти. Давай ще тут знімемо. З цієї сторони. Тут теж от. Раз, два, три.
Пошкодження. Пошкодження. Ну це відмить. Безключовий зато є. Ну, механіка. <laughs> Ну це, звісно, Нісанчик. Фари. Мінус. Що у нас далі? Ну тут плюс-мінус, плюс-мінус. Тут щось таке непонятне з цим крилом робиться. Щось вона якась така, як то все. З балончика.
Задній так хуйово покрашений вообще два.
Та тут взагалі як то з балончика покрасили просто-напросто. Так, механіка, ручка затерта.
Ну да, там такое.
Йобен-бобен, ти просто подивися. Глянь на цей руль. Ха. А потім говориш, що у нас погано його перешивають. <laughs> Дивись. Ти бачиш? О, це, це, це просто угар. <laughs> Промік, подивись на руля.
Да, да, да.
Я показую далі. Реально, тут я от чувствую таку шигрень прям аж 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 на цій наручці.
Ну ти здалека глянь, здалека видно.
А я бачу, що воно во переливається.
Поняв, ти стоїш здалека, дивишся крило, потім як з другої дверей і піздець.
Так, так. От чисто бампер, мінус. Зараз з цієї сторони обійду. Я зараз достану толщика. Чуєш? А ну візьми, на, достань мені толщика, а я поки обійду з цієї сторони. Покажу. Так. Ця фара трошки краще виглядає, то я покажу. Як оця. Ця старіша, ця новіша. Дай мені толщика. От чисто, чисто по приколу. Чисто по приколу. Добрий день. Добрий день. Добрий день. Європа.
Все, от стоїть нова. Нова машина.
Так. А?
Нова машина.
Нова машина. Я хочу тут ас, е, пікнути.
Ну тут те саме, наверное, що там. Те саме, це хуйово.
Ну. Та ні, нормально, ну чо ти?
Нічого страшного. Скільки там буває? сімсот, вісімсот?
Криша не крашена.
Ну,
Криша не крашена.
все, плюс.
Кашкай вкруг крашений і шпакльований.
Крім криші.
Так, це що у нас? А четверта. А четверта. На титанах. Вже непогано. Дивимося. Плюс-мінус непогано виглядає.
Так, руль такий. Тисяч на триста, але якщо автобамчик, то більше. Дальше механіка. Сідушки непогано виглядають. В залежності, якщо автобам, то може бути півмільйона. Без поліровки. Взагалі не пахне поліровкою. Стопи затемнені. Ну, типу, вигорівші. Треба полірувати. два нуль бензин. Ой, кажу, бензин, дизель. В загальному непоганий агрегатик, але... Але, але... Вон тут теж таке от є. Запацькане маркером. Ну така. О! О, я бачу те крило. О! <laughs> Ауді, Ауді. Ну, але вона виглядає трошки получше, но все одно.
Тут поміняється якісь зазори великі.
Не самий, не самий вкусний. Якщо ти не бачиш, то тут дивись. От колір крила і колір.
А мені здається, що це від цього.
Від чого? Від...
Від машини. Стану тако сюди, і так як там колір крила вже починається.
Ні-ні-ні, воно темніше є, бач? На відео навіть видно, бач? От колір відрізняється. Темніший, світліший. Давай далі. Це що у нас Таурех чи що?
Ну так я таке Полуня здорово, тако.
Таурех? Таурех? Показую. Морда, морда.
Чуть подарка з
Чуть-чуть пом'ята. Чуть-чуть пом'ята. Бампер трошки не в зазорі. Трошки не в зазорі. Втоплений. Дальше. Крило якби нормальне, але вм'ятинка є на дверці. Затерта.
Чуть ну, не разок.
Чуть, да, да. <laughs>
Тик-тик-тик-тик.
І отут ще от є. Показує. Видно?
А, і задня ця.
Та видно. Так. Я думав, і тут механіка буде, ой. А на автоматі. Ну, ну це стара машина, це реально стара машина, але все одно. Оп.
Ну тут майже на кожній ті такі вм'ятинки є, якісь подерти щось. Це від машини теж.
Так. Ну, бампер. Дай йому Боже здоров'я. Ледь витримав ті. Тут теж от. Так. Просто. Феєрично. А ну-ка ми зараз зробимо ход конем. Зараз ми пікнемо цю машину. Їм тут абсолютно все одно на це. Навірно. Крашений. Просто по деталях.
Що не є?
Пластик. Крашений. Типа показує рідняк, але це вже перекрас, як він йде. Але може бути.
Є контакт. Є контакт. Є контакт. Типа-типа. Ну, щось таке. Ну. І знов. Є пластик, забувся. Так, ну що, і з цієї сторони нас остається тільки дача.
Дача.
Дача якось там е- сім людей. Ну що дача? Дача, яка б вона не була, це неубиваема машина. З моторчиком один і шість. Покажу просто по салону, по рульове.
Руль є.
Так, руль втертий, плюс-мінус сто п'ятдесят двісті тисяч точно є. От видно? Видно. Колір, колір реально такий собі.
Колір такий, так як трохи запшикуваний, дивлюсь.
Та я не то, що як то запшикали, тут якесь таке, знаєш, як то оця дверка, то, то не, не звідси так, як то.
Чи це вже?
Ну таке пробите.
Може має бути, тож бачу.
Угу. Так. <laughs> Якийсь матовий, як то. Шигрень, диви, як видно, шигрені.
Я бачу.
Це нормально, ні? Мені оце як то задували, знаєш, як то з балончика задували. Воно матове, <laughs> воно, воно на відео реально матове.
Порівняно, якщо брати з крилом і кришу, то якось не таке.
<laughs> Ну, коротше, е, прайсів на їх нема. Так, переходимо на другу сторону. Mercedes L K двісті сімдесят.
Це ЛК.
Це L K.
Це здерли, бо не гарно.
Це здерли.
Да.
Це тут мало бути. Я ж думаю, ну не суть. Те, що бачу, те говорю. Машина продається. Чик-чик-чик-чик. Машина продається. Машина продається. Салончик. Хм, непогано. Рулю, звісно, тако. Не саме вкусно. Але тако, тако. Непогано.
Більш-менш. Білий засований став бежевий.
Не. Ха. Так. Машина продається. Видно? Я думаю, видно.
Таке важко не побачити.
Кстати, фари. Мінус. Мінус. І отут теж так.
Отаке. Машинка в продажі. Так. Дальше. Hyundai Terracan. Ну це ж щось більш по-солідному таке. Це номер. ДВНД. <laughs> Я не знаю. Я не знаю, що це означає.
Ну нічого. То, то, то кадік.
Так.
Трошки ще кадік.
Фара. На капоті отаке от всяке.
А це якісь скольчики там.
Скольчики.
Легенькі такі, вони не вважаються.
Бампер. <laughs> Це звідки? Це. Це. О, що це як тут? Ну так. <laughs> Прикольно, прикольно. Зато колеса чорні намальовані. Так. Е... Трошки є пошкодження. Трошки машина продається. Так, оп. Салончик. А вони, може, відкриті навіть. Да, бля, вони відкриті.
Зараз тобі гляну.
Але я не хочу залазити. Я того типа не спитався. Чи можна?
Так.
Так, далі Volvo X C сімдесят.
Уж.
Це старенька машина. Який там навіть це клас іде чи яка?
Молодець.
Так.
Чуть помнути. Ти не, якщо на передок не дивитися, то ще більш-менш машина.
Так, видно. Машина продається. Видно, да?
Ти прийди вперед.
Машина продається. Видно.
Ці дверки теж, бачиш, які видні.
Машина продається.
Видні.
Ну це не суть.
Ну, зараз буде максималочка.
Бампер.
Фари, бампер.
Машина продається.
Ну, так що має бути?
Машина продається.
Тако має бути було що там метан, це все стоїть біля зеркала.
Братан, та вони тут згниють, ці машини.
Ну да.
Я не знаю, хто їх купить. Ну, типу, я б собі ніякої би не взяв. Дивись. Ну,
Тут вообще капот вообще не закритий.
реально. Ну, з цих всіх я, мабуть, би ніяку не взяв. Але що, ціна, братан, ціна. Ціна, от пижик, даже який тут двісті сім чи двісті вісім, де, який там двісті вісім. Пижик, во. Криша. Що це таке?
Панорама.
Що це таке по салону? Що це таке? Машина продається. Машина продається.
І свічки возили чи що це?
Я не знаю. Ну, покоцаний, добре, там ще більш-менш, ладно. Фари. Реально, фари вигоряють тут дуже жорстко в них.
Ну да, на всіх причому вигорає.
Мінус. Да, мінус. Ну, ще й машина стара, з неї не дивиться. Мінус фари. Так. Релінгу такого немає. Мінус.
Ну там вмятина от на крилі зразу.
Вм'ятин. Та тут її, чуєш, видно, навіть під углом не треба брати.
А тут потолок вже розбирається.
Да-да-да.
Ну.
Ну, коротше. Дальше.
Я, я не знаю, що це.
Це типу як не. Коротше, щось аля до полу, но не поло. Так, фари. Права, ліва, до побачення. Противотуманочки.
Чуть запотівши.
Ще чуть-чуть куди не йшло би. Так. Радіатор. Блін, оп. Ну.
Зато, зато кришка знімається.
Вже таке. Тут ще комплектація якась є. Датчик світла бачу. А, тут і мультикермо, тут дивись, тут непогана така машинка. Одна зі всіх. Одна зі всіх.
Ну, гольф ще червоний теж прикольний. Але старий.
Ну да, гольфа, да. Ну він цей теж такий, от. Не цікаво, як він. Я не знаю, що це за цей. Ну це не поло, це якось вони йшли там другі. Нас їх дуже мало завозили по апріорі. Бо це купеха, і вона в кабріолеті. Коротше. Нас їх практично немає. От конкретно таких. Що, ти хочеш відкрити?
Ну, що це не
Ну, відкрий. Відкрив, відкрив, відкрив.
Не відкривається.
Ну то, о. Audi A шість в кузові це п'ять.
Чуть, чуть десь вперся, не сильно два рази, так чуть-чуть.
Давай.
Але бач, значок крепкий, навіть значок не погнувся.
Я думаю, що там просто другі накинули.
Ну, оце цей прикол, це що G P S реально, це просто дирку заліпили.
Я не знаю, дирку може заклеїли. От. Низькопрофільна резина. Які тапочки. Погоцані. Реально погоцані дуже жорстко. Бампер.
Ну там ти нержавейки.
Ушов. Фари. Фари, кстати, нові. Значить що? Значить що? А ну загадка. Загадка, розгадка, якщо ми подивились п'ятнадцять машин і стоять фари нові.
Параною.
Значить що? Десь вона була цьомі-цьомі. Так, по капоті така от є полосочка красива.
Це спортивна було.
Да-да-да. Та й все. Ну все по великому рахунку.
Ну, ковпачок цей зелений мені подобається.
Я не знаю, ну тут ще от є, що?
Ковпачок оцей зелений зніми, будь ласка, ще раз, мені дуже подобається. Якраз такі.
Який зелений? Я зняв диска повністю. А що копачок?
Так нормально, прикольно, просто так виділяється гарно.
Ну. Я не знаю, що по цих варіантах, але все одно що?
А, обув. Обув не проминув. Крило, бачиш, пройом.
Ну да, то я показував.
Чуть проминулося.
То ж во.
Ну,
Зайшло. Я б оцього гольфа собі взяв би, реально. А чо ні?
ну гольф саме класно.
Тільки я б накинув сюди якісь бі бі есики. бі бі ес накинув, і це була б така бомба тяго. Але є один моментик. Є один моментик.
Чи не тече оця штука, блядь?
Ладно, я його не відкривати не буду. <laughs> Але це.
<laughs> Тут просто тепло. Зараз зимою може нормально, бо ти будеш їздити на печці, але коли тут буде плюс там сорок, ти просто не стянеш. Ти просто не стянеш, бо тут нема кондиціонера і добрий вечір. Кришу откину, але це все одно так буде паяти, дай Боже.
Якщо так от
Так що не варіант. Беху?
Немає.
Я думаю, на бесі хтось приїхав, вона не стоїть, так поняв, от в цих.
Ти думаєш, що типу всі приїхали?
А що думаєш, ні?
Та що я знаю. А може приїхали?
п'ятсот тридцята. п'ятсот тридцять. Я думаю, лучше беху не знімати, але це п'ятсот тридцята. п'ятсот тридцята, братан, навіть якщо вона побита і пошпакльована, абсолютно немає різниці.
Але вона їде.
Це, братан, п'ятсот тридцята. Все, всім щастя, здоров'я. Що ще скажеш?
Шукаємо другий.
Кого?
Шукаємо інші ці.
Шукаємо інші площадочки. Можливо, хтось знає, порекомендуй там, хто там буде бачити, хто не буде бачити. Будемо ходити тако знімати, показувати. Просто тут немає цін і да, я попікав одну-дві машини, але це безтолково по тій причині, що я не знаю ціни і ми не можемо відбиватися від якогось там ринку, навіть їхнього ринку, бо немає ніякого його прайсу. Так що всім гарного дня, до побачення.